Привіт. Кажуть, жінка мріє, що після одруження її чоловік зміниться. Ну, а чоловік мріє, що після весілля дружина залишиться такою ж.
<laughs> Іншими словами, ми, жінки, часто сподіваємося, що нам вдасться дещо в наших чоловіках підправити. Наївні ми. А, або що потім наш хлопець в деяких питаннях підтягнеться.
Ну, а ми, чоловіки, ми, в принципі, живемо, нас все влаштовує, ще до одруження влаштовувало, і ми розраховуємо, що і після одруження дружина буде залишатися такою ж гарною, доглянутою, буде зустрічати його, годувати смачненьким всяким, ну, як було і раніше.
Так, ми стараємося, до весілля ми стараємося.
Так. Ну і буде любити його таким, яким він є.
А в житті усе виходить часто навпаки. І як наслідок у нас невиправдані очікування і потім розчарування.
Дозвольте декілька думок з цього приводу. Я пастор і дуже часто проводжу дошлюбне консультування для хлопців і дівчат, які планують одружитися. На цих зустрічах моє завдання – це звернути їхню увагу на те, з чим вони можуть стикнутися після весілля. Тобто намагаюся образно е, зняти рожеві окуляри з їхніх очей, проаналізувати, чи бачать вони особливості одне одного, чи вони готові їх приймати, ну і багато інших питань. Ви знаєте, це досить непросто.
Ну, це тобі теж було непросто. Я пам'ятаю, як ми після одруження одразу поїхали на море з друзями Жана. У нас була така велика компанія чоловік.
Ну, двадцять-двадцять чотири.
Так, весела компанія, і Жан говорить, мені подобаються дівчата такі активні, які грають в ігри, веселі. Ну, його друзі були такими.
Так, я інакше не вмів просто навіть відпочивати, я так звик.
А я тиха, домашня, я, в принципі, люблю спорт, але такий спокійний біг, зарядка, мені в школі не щастило з командними іграми, постійні травми. І думаю, куди ти дивився? Я ж зовсім не така. Але ви знаєте, я старалася, всі грають у волейбол, і я. Руки болять, синяки. Але я б'ю цей м'яч, всі пірнають, і я пірнаю у хвилю, тому що Жан каже, що це ж так класно.
<laughs> Так, тут ми з Леною, ну, дуже різні. Ну, і десь у мене дійсно було певне розчарування, хоча було набагато більше якостей, які мені в моїй дружині таки подобалися, ну і приваблювали. Але в періоди кризи ти концентруєшся на тому, що тебе не влаштовує, і ти перестаєш помічати позитивні, хороші сторони, те, що тобі в цій людині подобається. Тут дуже корисно запитати себе, чому він або вона має бути саме таким, яким я хочу? Це принципове питання? Ну, якщо так, то чому воно принципове?
І ще, чи принципово це для Бога, для спасіння? Чи бачила або бачив я прояви цієї, як мені здається, вади в моєму супутнику життя до одруження? Чи чесно вимагати зараз іншого?
Якщо чесно відповісти собі, це допомагає більш тверезо дивитися на речі. Коли ми чекаємо чогось, готуємося, у нас в голові з'являється певна картинка, як воно усе буде. Ми ніби наперед смакуємо це. Ну, наприклад, весілля. Ти думаєш, усе буде так святково, гарно, урочисто. А потім приходить цей день в поспіху, в нервах, ну і взагалі ти перед цим кілька днів майже не спав, і ти не відчуваєш того, чого ти очікував.
Або чекаєш лицаря на коні і
Ну, зараз, зараз це на Мерседесі.
чекаєш чоловіка додому, наприклад, готуєш вечерю, одягнула щось гарненьке, уявляєш, як він зараз зайде, кинеться тебе обіймати, буде усміхатися.
А він заходить, чмокнув і прямою наводкою в туалет. А потім йому подзвонили, він півгодини вирішує якесь ще питання, а потім іще щось вирвалося.
І ти відчуваєш розчарування. До речі, діти особливо це відчувають, коли вони готуються, наприклад, хочуть щось розповісти.
А може бути інша ситуація. Ми начиталися, надивилися, якою має бути сім'я, як потрібно вирішувати питання, виховувати дітей. Ну, ти ніби все знаєш. А воно усе не так, ну не за планом, не так, як у книжці написано.
Я коли про це думаю, згадую, як я тридцять років тому починала вчити англійську. Ви знаєте, коли я вирішила поступати на факультет іноземних мов, я дуже готувалася. Тоді ще не було таких технологій, як зараз. Не було у нас комп'ютера, інтернету. І англійську я чула з уст вчительки, репетитора, і у мене була одна, <laughs> одна касета з короткими історіями для початківців. Я добре вивчила граматику, успішно склала іспити і пам'ятаю, як на першому курсі нам задали завдання прослухати і записати діалог. Такий елементарний діалог. Ви знаєте, ми його слухали години півтори і так і не змогли зрозуміти деякі фрази. І я думала, як вони говорять, як можна так псувати мову? Ось ми вимовляємо все чітко, гарно, а вони її ніби зажовують, щось там замимлюють, ри і так далі. Хоча цей діалог, як я вже потім розумію, його начитував диктор. А я просто, так, я просто не звикла, коли говорить носій мови.
Носій мови.
А насправді це у мене жахливий акцент.
Друзі, це справді дуже серйозна тема. У кожного з нас виробилися певні стереотипи у голові, які тягнуть за собою невиправдані очікування, претензії, а іноді навіть неприйняття.
Ви знаєте, можна такий приклад навести, що найбільшу кількість людей розчарував саме Ісус, хоча він був ідеальним. Знаєте чому? Тому що люди читали пророцтво про Месію, і в їхньому розумі з'явилася певна картинка, яким має бути Месія, як буде він вирішувати їхні проблеми, допомагати.
Так, Ісус, в принципі, не відповідав цій картинці.
Так, вони хотіли бачити його іншим, щоб він діяв інакше, говорив інакше. І він просто ламав ці стереотипи і не відповідав їхнім очікуванням.
Так, результат ми знаємо, його розіп'яли.
Ми, звісно, розуміємо, що бувають різні ситуації, і може бути щось, чого ти до весілля не очікував і навіть не бачив, але воно ранить і розчаровує, і навіть руйнує сім'ю. Тоді буде правильним поговорити про це з своєю половинкою.
Тільки поговорити чесно, спокійно і з повагою. Це дуже допомагає. Розкажіть про те, що ви відчуваєте.
Ми так часто робили з Леною. Лена вже говорила про те, як я любив відпочивати. Я був активним, любив молодь, компанію, брав участь у різних дитячих таборах, молодіжних заходах. Я завжди брав Лену з собою. Я навіть пам'ятаю, як казав, ну, мені важливо, щоб Лена була поруч. Я можу бути зайнятим, чимось займатися, але ми десь пересікаємось, я мимохідь десь зустрів її, але я знаю, що вона поруч, я відчуваю це.
А я там, уявіть собі, нікого не знаю. Я спокійна, сором'язлива, інтровертна. Мені важко знайомитися з новими людьми. І ще й я тоді була з маленькою дитиною.
Якось ми поговорили про це. Лена сказала, я весь час тоді почувала себе самотньою. Ну і я, відверто кажучи, задумався, вона ж страждає від цього.
Я дякую тобі, що ти мене тоді зрозумів. І, ви знаєте, можуть бути різні питання, які варто обговорити. Навіть якісь зовсім буденні, вони можуть стосуватися різних сфер. Наприклад, мені було важко зрозуміти, навіщо знову міняти машину і докладати гроші, щоб купити нову, бо я не технічна. І ми поговорили про це, Жан пояснив, як він це бачить. Що, наприклад, якщо у машини певний пробіг, вона починає ламатися. Машина старіє, і потім е, треба докласти набагато більше грошей, щоб оновити її, і так далі. І в мене питання відпало.
Є ще одна дуже важлива деталь. Потрібно помічати навіть найменші добрі зміни і старання рідної людини. Тому що з часом, як я вже казав, ми концентруємося на недоліках, на якійсь проблемі. Ну і людина може захотіти щось змінити в своєму житті, спробувати, але вже в мене сформувалося певне уявлення про неї, і її старання я можу просто не помічати і не, оцін... не, не оцінити. А це дуже сильно розчаровує.
Я пам'ятаю, як у школі, коли я вчилася, бувало, двієчник чи трієчник відповідав добре, навіть дуже добре. Я бачила, як вчителька була здивована і навіть як то ніби трохи розгублена. І як тяжко їй було поставити йому п'ять. То тоді ще була п'ятибальна система оцінювання. І вона поставила чотири. Хоча відміннику за це вона поставила б п'ять.
У сім'ї ваші зусилля швидше за все і помічають, але щоб повірити у зміни, потрібно бачити їх регулярно, ну і щоб повірити в них, потрібен час.
Так, ну довіру треба, як то кажуть, заслужити.
Так.
Це перевірити. Угу.
Ну і ще, робіть усе як для Бога. Він точно радіє кожній вашій спробі, кожній маленькій перемозі і цінує ваші зусилля.
І ще у Бога все записано і нічого не пропущено, це точно. Він обов'язково благословить вас. І ще він буде говорити до серця і розуму вашого чоловіка чи вашої дружини.
Бог цінує нас такими, які ми є. У нього точно немає до нас завищених якихось очікувань, але він готовий допомагати нам розвиватися і зростати.
Благословень вам.